Заняття в інклюзивній медіашколі MeD1a_skills на фінішній прямій. Кожен учасник гідно пройшов цей творчий шлях, і зараз настає час ділитися емоціями та враженнями.
Дуже багато інформації, дуже змістовної, дуже професійної від людей, які знають своє діло.
Ми добре розвивали критичне мислення, свою фантазію, ми комунікували, багато спілкувались.
Класно відвідувати медіашколу, тому що тут дізнаєшся багато нового.
Якщо мені ще раз запропонують прийняти участь у такому проєкті, то я без роздумів скажу так.
Діти відкрили для себе новий світ, навчилися бути впевненими, сміливими і мріяти більше. Їхні голоси найщиріші, і саме вони створюють майбутнє українських медіа.
Хоч я і музикант, але можна і на телебаченні буде попрацювати.
Я хотіла б спробувати читати книжки і записувати це, і кудись викладати.
Мені сподобалось розмовляти на камеру, мені сподобалось, ну, якось відчувати себе так на камеру, якось, ну, <laughs> не знаю, ну, кайф просто.
Прем'єра незабаром на D1.